Добрий день, вітаю вас на каналі Family is. Мене звати Зарицька Ірина, я психолог, психотерапевт. І сьогодні ми будемо з вами говорити про гіперопіку. Я думаю, що всі знають, що емоційна недбалість або емоційні батьки, які емоційно ігнорують своїх дітей, це не дуже ок. Разом з тим, опіка і турбота ніколи не викликає, або мало в кого викликають сумніви, що це добре. Але е, опіка – це добре, а ось гіпер, коли це занадто, це вже може нести складні наслідки для дітей. Тому сьогодні пропоную проговорити про цей екстремум, такий як гіперопіка або гіперпротекція. Ну, власне, що це таке? Це ситуація, коли батьки опікають дитину і е, унеможливлюють або мінімізують можливі ризики, передбачають е, будь-які проблеми, які можуть трапитися, і е, тим самим пробують їх мінімізувати, мінімізувати, уникнути, уникнути. Але е, з одного боку вони не дають е, дитині зустрічатися з складними ситуаціями, складними явищами, а з іншого боку вони взагалі обмежують право своєї дитини на життя, на те життя, яке у неї може бути, на її власні помилки, на її власні проблеми, які можуть трапитися. І, власне, вирішуючи їх, ця дитина може емоційно дозрівати і рости. В одних з попередніх випусків я розповідала про такого дослідника життєстійкості, як Сальваторе Мадді, який якраз сказав, що дослідження показують, що діти, в яких були проблеми, але і там ризики, шоки, складні ситуації, навіть травми, але була підтримка батьків за ними. Ці діти були надзвичайно високо життєстійкими. Тоді як діти, які були емоційно занедбаними, тобто батьки не звертали на них уваги, не підтримували, не допомагали, це були діти з високим рівнем стресу і низькою життєстійкістю. І така ж низька життєстійкість була властива дітям, де батьки йшли попереду. Тобто дітям батьки своїм шляхом розчищали будь-які проблеми, складнощі або травми, не даючи їм зустрічатися з цим життям. І тим самим сприяли їх низькій життєстійкості. Тобто в цьому випадку гіперопіка може дорівнюватися якраз у цьому емоційному неглекту. Тобто це два явища, які є протилежними за плюсом і мінусом, але дію негативно на дитину вони справляють однозначно і те, і інше. Ну і, власне, який можемо зробити висновок, що треба пробувати шукати якийсь баланс, так, між цими двома екстремумами, якусь золоту середину і думати, як вона буде впливати позитивно на вашу дитину, давати їй можливості рости, розвиватися, здійснювати свої помилки, вчитися на них, нести якісь наслідки, ну, тобто робити помилку і якось потім жити з цим. Зараз пропоную так звернути увагу, чим же може бути страшна і чим загрожувати може гіперопіка. Ну, по-перше, батьки, які гіперопікають, вони є тривожними за своєю природою. І коли вони тривожаться за дитину або тривожаться за все, що навколо цієї дитини, вони можуть передати цю тривогу дитині, і ця дитина буде рости сама по собі тривожною. Таким чином буде, буде мати проблеми і буде мати не дуже якісне життя в цьому сенсі. Це перший такий негативний наслідок. Далі це однозначно впливає на самооцінку. Тому що якщо дитині не дають робити самій, а роблять за неї, в неї не виникає можливості сформуватися як достатньо сильна дитина і людина, як той, хто щось вміє, як той, в якогось щось виходить, як той, хто біг, впав, встав і побіг далі. Тобто, ну, той, хто переборов певні обставини, це прям теж важлива штука. Люди, які виросли в гіперопіці, вони будуть в майбутньому уникати ризиків і дуже важко будуть брати на себе відповідальність. Ви просто зіштовхнетеся з цим у підлітковому періоді, і коли ви будете думати, що ну прям здорова людина перед вами, а ця людина прям не хоче брати відповідальності і дуже боїться ризикувати щось робити. Ще одним таким ризиком е, гіперопіки і наслідком є відсутність самостійності. І таким чином ми можемо так узагальнити, що, по суті, якщо батьки гіперопікають, роблять за дитину, тормозять її в її розвитку, не дають їй пройти, ну, там, по своєму життю своїм темпом, вони тим самим, по суті, цю дитину, по-перше, крадуть у неї це життя і обрізають її дуже сильно, як гілочки на дереві, не даючи їй розправити ці гілки і сили і зайняти так багато місця в своєму житті. Тому раджу прям оцінити і подумати, а як же ви, який ваш стиль, чи не на, занадто багато ви опікаєте дитину, як ви даєте їй цю свободу, якими кроками, чи ви узгоджуєтеся зі своєю дитиною. І оскільки гіперопіка, ну, ми вже зрозуміли, що це, поговорили про те, які загрози вона несе, але не вся гіперопіка або гіперпротекція однакові. Вчені виділяють декілька видів, декілька стилей. Ну і теж зараз я попробую їх розповісти, як вони, чим вони особливі, які вони особливі загрози несуть і як спробувати від них відійти для того, щоб не нашкодити своїй дитині. Тобто ви можете завжди зробити крок назад в будь-якому віці і допомагати дитині рухатися по її житті вперед. І перший стиль такий – це домінуюча гіперопіка. Цей стиль пов'язаний з гіперопіки з тим, що батьки, мати або і мати, і батько використовують авторитарний стиль виховання.
Коли у дитини нема права голосу в сім'ї, коли батьки знають, як краще, і е, є жорсткі правила, які не можна порушувати, і е, дитина, в принципі, навіть не може м, голос подати, сказати: ні, мені так не подобається. Просто їй доводиться приймати все, що їй дають і кажуть е, зверху. В такому стилі у дитини нема або мало можливості проявитися, тому що їй розповідають, що вона має робити, що їй має подобатися. У неї не питають, а що, що їй подобається, їй не пропонують самій вибирати. Тобто цей авторитарний стиль, він призводить до того, що дитина росте і йде до певного віку по плану, який намалювали батьки, без врахування її потреб, бажань і особливостей. Одним із характерних рис такої системи це є тотальна недовіра до дитини і завжди заниження можливості дитини. Ну, тобто батьки не довіряють, що дитина може це зробити. Вони не вірять в те, що вона може, має здібності самостійно справлятися з якимись речами. І батьки самі приймають рішення, базуючись на своїх переконаннях, не дивлячись на дитину, не даючи навіть їй пробувати, тому що вони наперед думають, що там буде помилка, значить, помилка є неможлива, тому ми робимо так, як ми кажемо, і, значить, і все має йти по ось такій лінії. Абсолютне ігнорування реальності і реальних потреб, і реальних можливостей дитини. Ну і, власне, ця недовіра до дитини теж вона має такі негативні наслідки, тому що в цей момент діти починають самі зневірюватися в собі. Такий стиль не дає можливості дитині відчути самоповагу, не дає можливості сформуватися адекватній самооцінці. В основному у дітей, які ем, були ем, в такій гіперопікаючій ем, авторитарній сім'ї, вони виростають з низькою самооцінкою, вони не впевнені, що вони можуть щось зробити. Швидше за все, вони навіть не будуть братися за щось нове, бо вони собі не довіряють, не дуже поважають себе, часто говорять про себе погані речі. Ну і в цілому вони такі боязливі виходити за межі, тому що бояться, що там буде щось, ну, таке щось схоже на покарання. Ще одна з загроз такого е, е, стилю гіперопіки, як авторитарний, він, вона полягає саме в тому, що такі діти важко дорослішають, вони дуже довго потребують уваги, потребують коригування батька, батьками, потребують підтримки, тобто вони довго живуть не по своєму віку, можуть довго залишатися жити з батьком і з матір'ю.
І емоційно не дорослішають. І шанс у них подорослішати, ну, трапляється дуже рідко, якщо, ну, хіба що є можливість до терапевта піти і почати там дорослішати, від'єднатися від батьків. А в ситуації, коли батьки помирають, діти, які були в такій гіперопіці, вони відчувають себе, ну, діти це вже дорослі, але відчувають вони себе безпорадними, тому що зникає та людина, яка їм розповідала, куди йти, що робити. Ну і, власне, вони можуть почати шукати такого типу партнерів, які будуть їм теж розповідати, там, ну, як їм жити, що їм робити. Ну і тоді вони теж будуть жити своє життя не зовсім за своїм планом. Другим стилем гіперопіки є потуральна гіперопіка. Це ситуація, коли батьки підносять дитину на п'єдестал, коли вся сім'я центрується навколо дитини, коли задовільняються будь-які потреби, бажання, навіть смішні, дурні, такі, ну, що не мають сенсу. І батьки можуть там вночі сто п'ятдесят разів вставати, кудись бігати, щось приносити. І, по суті, ця потуральна опіка, з одного боку, батьки виконують побажання дитини, з іншого боку, вони таким чином формують неадекватну структуру влади в сім'ї, тому що в нормальній структурі батьки зверху, дитина менша. В цій ситуації стає все навпаки, дитина стає центром сім'ї і сім'я стає дитиноцентричною. З одного боку, дитині, ну, вроді би як класно, тому що там, ну, будь-який е, там рух пальчиком задовільняється. З іншого боку, дитина живе в хибному світі, де вона відчуває себе особливою, привілейованою. Часто батьки можуть, ну, в такому випадку е, внушати дітям, що вони особливі, що вони найкращі, і таким чином формують неадекватно завищену самооцінку. Причому багато людей вважають, що висока завищена самооцінка – це класно, але ні, це прямо, ну, теж такий низька і занижена і завищена самооцінки – це є однаково погані речі для людини. Для людини важливо дорослої, нормальної, адекватної, класно формувати самоцінність, коли я просто, ну, окей, тому що я існую, не тому що я краще за всіх або я гірше за всіх. Я можу там, не знаю, краще пекти бліни, ніж там десять людей в цій кімнаті. Так, я можу там швидше бігти, ніж п'ять людей в цій кімнаті. Но це не робить мене тотально кращою чи гіршою від людей, які знаходяться біля мене. А ось дитина в такій сім'ї, вона вірить в свою таку м- виключну, виключну природу і особливість. І це в дорослому віці буде приносити значні проблеми. Таким дітям і підліткам важко знаходити друзів. Вони дуже погано знають, які вони, що вони хочуть, що їм подобається. В підлітковому віці і старше діти от з такою потуральною гіперопікою, вони можуть підпадати під депресивні розлади, ну і мати взагалі проблеми з відношенням і з комунікацією з іншими людьми. Третім видом гіперопіки це є Гіперопіка демонстраційна, коли батьки використовують дитину як своє нарцистичне розширення, коли вони від дитини вимагають бути класною, ефективною, гарною, талановитою і хвастаються цим перед іншими батьками. А ми вже робимо ось це, а ми вже вміємо це, а моя дитина, значить, чемпіон, а моя дитина ось це. І тоді на цю дитину, яка росте, її теж не дуже бачать як особистість. У батьків є проєкт. Вони будують якийсь проєкт, ну, от з цієї дитини і напіхують її різними активностями, замушують її там якось класно вчитися, робити те, що їм подобається, для того, щоб можна було як трофей цю дитину виставляти перед іншими людьми. Разом з тим навішуючи величезну відповідальність і вагу для цієї дитини відповідати тим вимогам, які хочуть мати батьки. Часто дитина може бути десь ось тут, а батьки роблять ось такі вимоги. Наприклад, якщо батьки б звернули увагу, що подобається цій дитині, можливо, їй подобається малювати, там, читати і писати, а вони вирішили, що це має бути суперматематики, у них сто п'ятдесят занять математики, і дитина напрягається, вчиться, ну, такі може якісь, ну, результати давати математичні, а чи щаслива вона в цьому? А чи це є її покликання, її потреба, її бажання? Тут батьки не помічають цієї дитини, хоча вони можуть казати, що вони дають усе найкраще і супер стараються, роблять для дитини все. Такі діти теж, коли підростають, підлітковий вік і далі, їм можуть бути властиві неврози, їм можуть бути властиві депресійні розлади. Це прям ем, ну, така важ, важка річ, коли ти живеш не своє життя, коли тобі треба жити життя, яке визначають дорослі поруч. І є четвертий вид гіперопіки – це інертна опіка. Переважно вона властива матерям, які дуже важко приймають, що діти ростуть. Тобто дитина, коли росте, вона стає самостійно, відходить від матері, йде там до своїх друзів спочатку, потім іще далі, і далі, і далі. І коли матері важко це перенести, часто такі жінки можуть, так би сказати, умовно зменшувати дитину, довше годувати її з ложечки, казати, ну, там, довше тримати спати біля себе, не давати їй ем, рости і робити якісь речі, тому що будуть хотіти, щоб їх дитина залишалася меншою, залежною від них, і так вони будуть відчувати себе ну, тими, кого люблять, тими, хто є потрібним. На жаль, є такі батьки, які можуть за рахунок цього, наприклад, вирішувати якісь свої внутрішні проблеми, не зважаючи теж на потреби дитини у зростанні, на потреби у дитини у відділенні від, від батьків. Тобто, як ви бачите, гіперопіка буває різна, але наслідки в неї всі плюс-мінус однакові. Вона робить дитину нещасливою і несе прям загрози для її соціального життя і емоційно-психологічного. Незважаючи на те, що ці стилі і види гіперопіки є різними, але в них є ряд схожих елементів, які говорять про те, що це гіперопіка.
Ну і, власне, я пропоную вам прислухатись до себе і прямо запитати себе, чи може ви пам'ятаєте в вашому дитинстві було чи не було це. А також зверніть увагу, якщо ви батьки, ну прям протестуйте, проаналізуйте, чи є наявним якісь елементи з цього у ваших відносинах з дитиною, щоб можна було це якось, можливо, відкоригувати, якщо для вас це важливо, і покращити ваші стосунки. Ну, перший показник, на який варто звернути увагу, наскільки враховуються інтереси дитини, наскільки взагалі дитину запитують, а що ти хочеш їсти, а куди ти хочеш іти, а що ти плануєш робити на вихідні, причому з самого маленького віку, там, а яку одежу ти хочеш одягнути, там, штани, шорти, спідницю чи плаття, так, чи звертається увага на це батьками. Друге, це постійний страх і тривога батьків за життя і майбутнє дитини. Якщо батьки ем, тривожаться, хвилюються за майбутнє дитини, вони пробують і намагаються її врятувати, тим самим обмежуючи і опікаючи її від потенційних загроз, яких зараз нема, а існують вони поки що тільки в голові у батьків для того, щоб ем, уникнути їх. Наступний елемент, на який варто звернути увагу, це наявність ем, правил. Чи багато правил, чи багато заборон, чи багато, ну, якихось речей, які дитині не можна робити, і вона, якихось речей, які вона зобов'язана робити там безумовно. Прямо на це, те, на це теж треба звертати увагу, оскільки дітям для того, щоб рости і розвиватися, з одного боку їм потрібні жорсткі правила, такий широкий коридор, але їх має бути небагато. І ці правила мають стосуватися безпеки і життя дитини. Разом з тим, в рамках цього коридору дитина може вибирати. Ну, наприклад, якщо вона йде літом гуляти на вулицю і хоче вдяти, вдіти пухову куртку, це може бути небезпечно для здоров'я, тому що дитина може запаритися і піднятися температура, так, до термічного удару. Тоді, як дитина спокійно може куртку ні, бо має бути одежа за погодою, і тоді дитина може вибирати колір плаття, колір светру, колір спідниці. Ну, тобто ці речі не є регламентованими. В сім'ї з гіперопікою батьки визначають, що вдягають діти, не тільки щодо рівня температури і безпеки, ну, а вплоть до того, які вони заколочки клеять на волосся їм. Ще одним елементом гіперопіки, гіперконтролю є постійний тотальний контроль за життям дитини в усіх її сферах. Тобто батьки прям контролюють, з ким спілкується дитина, скільки часу вона в телефоні сидить, скільки вона е, часу читає, скільки вона е, Я не знаю, скільки вона щось робить чи не робить, що, як, коли їсть дитина, як вона спить, причому то, що одягає, такий тотальний контроль, ну так, стовідсотковий. Разом з тим, дивіться, це така прям екстремум я беру, тому що ну, в нормі батьки слідкують, щоб діти поїли, так? Щоб вони там з'їли білки, жири і вуглеводи. Але в нормі, ну, не варто казати дитині, що ти їсиш тільки так і більше ніяк, і варіантів в тебе нема. Якщо дитина не любить рибу, а любить курку чи любить, можливо, свинину, так? Тоді білок нема змі... різниці, з якого місця ти береш. Не треба змушувати цю рибу їсти і контролювати цей процес. Тобто звертайте увагу, наскільки строго і наскільки тотально ви можете контролювати, ви або вас могли контролювати батьки у виборі будь-чого в різних сферах вашого життя. І ще одним таким цікавим фактом, який є спільний для різних видів гіперопіки, це така дуже активна, нав'язлива присутність батьків у щоденному житті дітей. Ці батьки, дитина зіштовхується з маленькою проблемою, вони тут же кидаються їй допомагати, причому ця допомога, вона не така, що давай, ну так, а тобі треба допомога, а що ти хочеш, щоб я допоміг? В основному батьки починають робити за дитину. А тепер давайте поговоримо, як же бути з гіперопікою, як її позбутися. Ну, власне, гіперопіка – це нездорове відношення батьків до дитини, які не дають можливості дитині рости, зростати, отримувати нові навики і компетенції. І тоді, як наслідок, такі діти живуть не самостійними, вони страждають невротичними проявами, в них можуть бути депресивні розлади в підлітковому віці і старші. Вони ростуть або з заниженою, або з завищеною самооцінкою. Вони не дуже розуміють і знають себе, а що їм подобається, а що вони хочуть, а як вони хочуть жити. І такі діти можуть вирости в підлітків або дорослих, які або залишаються довго під крилом батьків і є надзвичайно інфантильними і бояться вступати в доросле життя. І тоді вже ці батьки не знають, що робити з цими дітьми, так? І при цьому ще діти не можуть жити нормальне життя. Ну, вони ну, такими соціальними інвалідами можуть виростати. Або може бути інший екстремум. Вони можуть набратися сили, закрити очі і там в підлітковому віці прям втікти від таких батьків. Ну, сильно порвати стосунки, тобто або залишаються дуже прив'язаними, або там різко обривають стосунки і йдуть з сім'ї. Для тих, хто йдуть з сім'ї, можливо, це і краще, в них з'являється навик, ну, рости, розвиватися. Але для ем, відносин сімейних це не дуже добре, тому що батьки дітей втрачають, діти втрачають взагалі можливість нормально, адекватно спілкуватися з батьками. Ну, тобто ці два екстремуми, вони є нездоровими в будь-якому випадку. Ну і якщо ви почали помічати якісь ознаки, тенденції, гіперопікаючі У себе, як у батьків, пропоную задуматися, як же, в чому ж взагалі причина, чому ви так вчиняєте, і що ви можете зробити для того, щоб так не робити. І першим кроком для того, щоб почати вирішувати цю проблему, треба запитати, а що ж є коренем. Основним коренем того, що ви гіперопікаєте свою дитину, це є питання вашої психіки. Швидше за все, ви тривожна людина, швидше за все, ви страдаєте, ем, можете страждати почуттям вини, можливо, у вас завищені стандарти до себе, можливо, у вас може бути ну, через це і низька самооцінка, тому що ви не дотягуєте до якогось вашого ідеального ідеалу, до якого взагалі важко дотягнути. Що ж можна в цій ситуації зробити? Ну, перше, якщо ви це усвідомлюєте, це вже такий прям супер перший важний крок на шляху до цього. Е, можна, ну, там, не знаю, розмовляти з собою, можна спробувати там дослідити себе, а чому я винюсь, а, ну, там, помітити свої сильні сторони як батьків, під, ну, працювати над своєю самооцінкою. Разом з тим, проблеми тривожності, вини, низької самооцінки можна спробувати піти в терапію до психотерапевта і спробувати розібратися з цим у себе. І ви автоматом почнете змінювати свою поведінку і по відношенню до вашої дитини. Тобто, зробивши вклад в своє ментальне здоров'я, ви можете зробити вклад в ментальне здоров'я вашої дитини. Ну і друге, після того, як ви зрозуміли, що з вами відбувається, що ви робите, так, з якого місця робите. Другий крок – це почати довіряти своїй дитині і бачити в ній окрему людину. Це надзвичайно важко. Цей процес, по суті, це процес сепарації батьків. І теж, з одного боку, його можна пробувати робити самостійно, ну, тобто постійно собі повторювати. Я – це я, моя дитина – це моя дитина. Є така техніка навіть, ви можете зранку і ввечері робити буквально десять хвилин присвятити, знайти десять відмінностей між собою і між своєю дитиною. Тим самим, так як ніби фізично розділяючи, щоб помічаючи, що ви – це ви, а ваша дитина – це ваша дитина. У вас можуть бути різні смаки, ви можете різне любити їсти, різного хотіти від життя. Тобто ця першим ділом різність помітити між вами, і другим ділом вчитися довіряти. І витримувати свій страх, що там щось може трапитися, іти цими маленькими кроками. Це якщо робити самостійно. Разом з тим, якщо батьки важко відпускають дітей, є такі проблеми сепараційні, тоді теж тут може стати у нагоді психотерапевт, з яким можна попрацювати і зрозуміти, чому вам так важко, да, відділятися від своєї дитини, ем, Чому виникає ось це ну, недовіра, і вчитися витримувати, ну там, не знаю, дозволяти виходити на півгодинки, сидіти вдома, хвилюватися там, і чекати про це. Можна пробувати вчитися розмовляти з дітьми, наприклад, якщо ви хвилюєтеся, що щось може бути трапитися, там, давати їм можливість ризикувати, але давати їм ем, такі інструменти, якими діти зможуть вирішувати проблему. Ну, наприклад, ти готуєш ем, на кухні щось міксером чи чим, так? Якщо там заляпаєш, тоді будеш прибирати. І ви стоїте поруч і кажете, якщо що, я поруч, можеш мене попросити, я допоможу. І допомагати тільки тоді, коли дитина просить. Можна дати дітям, залучати їх до сімейних справ, в тому числі і на кухні. Можна давати їм, ну, діти маленькі часто люблять і просять ніж або виделку, яйця взбивати, або ножом різати якісь овочі. По собі знаю, мені було дуже важко давати ніж для того, щоб дитина могла різати, але перші рази я стояла поруч, там, направляла, керувала. І в дев'яносто дев'яти відсотках діти потрохи вчилися краще і краще управляти руками, різати ці овочі. І я прям, ну, до сих пір пам'ятаю, як вони кайфували і казали: клас, я зміг, я сильний, цей салат зробив я. Ну, тобто це великий ваш дар і вклад в е, е, цінність вашої дитини, в розуміння її компетентності, ну і, власне, в можливість рости, розвиватися, фізично і ментально дорослішати і відділятися від вас. Ну і, власне, на завершення хочу сказати, що окрім довіри і відпускання дитини, ви, як батьки, теж маєте не впадати в іншу крайність, коли ви довіряєте все і пускаєте його куди завгодно. Ні, це зовсім працює не так. Згадайте, що на початку я казала знайти оцю золоту середину. Коли ви встановлюєте правила жорстко, їх декілька, небагато. Ці всі правила стосуються життя і здоров'я. А всередині цих правил ви даєте можливість дитині самій вибирати, самій маневрувати. Трошечки, потрошечки, потрошечки, прямо в кожному разі. І дуже вам раджу прям дивитись на свою дитину як на іншу людину, яка не така, як ви, яка може дуже відрізнятися від вас, як емоційно, так і зі своїми смаками. Я вам бажаю максимальної цікавості до того, яка і хто ваша дитина, щоб ви кожен раз задавали собі питання: о, цікаво, а що йому хочеться, а як йому подобається. Ну, прям знайомилися з тією особистістю, щоб ви могли бачити в ній іншу людину, так, і бути поруч, а не замість нього, даючи можливості цій дитині рости і розвиватися. Ну, власне, з цієї теми все. Я була рада ділитися цими знаннями і навиками. І до зустрічі наступного разу на каналі Family is. До побачення!